Шановні друзі, в підсумках я хотів би підвести головні моменти, чого, я вважаю, ми досягли в процесі нашої роботи. Ну, перше, це те, що ми порозуміли, що є точки зіткнення між українськими і компаніями Великобританії. Ми розглянули питання можливого контактів на рівні як регіональному, так і галузевому, де спеціалізовані компанії України, спеціалізовані компанії на напрямках, таких же українські з Великобританії, я думаю, знайшли себе хоча б в плані знайомства, в плані порозуміння, що є в Україні. Компанії українські зрозуміли, що є і які компанії зацікавлені в співпраці з Україною в Великобританії. Ми також знайшли точки перетинання в питаннях безпосередньо відбудови України в напрямках, таких як промисловість, система дитячих закладів навчальних, відбудова реабілітаційних центрів для військовослужбовців з повним циклом оновлення. Це дуже зараз для України важливо, і ми презентували ці можливості, які в нас є. І влада України з задоволенням запрошує безпосередньо вже декілька разів, президент на це наголошував, бізнес Великобританії до співпраці з Україною в самих різних напрямках, де буде створена зелена дорога тим, хто хоче працювати прозоро, відверто і працювати хоче реально в реальному секторі економіки. Ми також вважаємо, що в цій програмі ми поступово, це тільки розпочалась робота, підключимо, це ICC буде займатися безпосередньо, ряд міжнародних донорів і організацій, які будуть також впливати на цю роботу і будуть підключатися к нашим торговим місіям віртуальним, для того, щоб вони, коли побачать перші результати цих віртуальних торгових місій, вони також будуть зацікавлені. Ми їх проінформуємо в письмовому віді, що почалась така робота, от перший захід відбувся. Тому я вважаю, що цей захід і в цілому ця робота має велику перспективу. Її треба постійно модернізувати, постійно шукати нові види і напрямки діяльності, нові форми взаємовідношень, тому що країни країнам розні. І тому ми будемо дивитися, що з другої країни ми будемо по-іншому, можливо, трошки перестраювати роботу, але основа є та, яку ми започаткували з нашими партнерами з Великобританії. Слава Україні!